Третю обласну спартакіаду органів місцевого самоврядування двадцять шостого квітня гостинно зустрічала на своєму спортивному комплексі «Головківка». Позмагатися у силі та витривалості та показати свою відмінну спортивну форму сюди з'їхалися майже чотириста учасників збірних команд, депутатів обласних, міських, селищних та сільських рад з усієї Кіровоградщини.
На мою думку, основною метою цих змагань є пропагування здорового способу життя і розвитку спорту. Я хочу сказати, що тут ви побачите представників і різного віку, і різних посад. І я хочу думати, що молоді це покаже, що можна займатися спортом у будь-якому віці і на будь-якій посаді.
Урочисте відкриття спартакіади, яка цього року була присвячена сімдесят п'ятій річниці утворення Кіровоградської області, розпочалося з яскравого параду команд та запальних танців. Капітан команди Олександрійського району Віталій Згама під звуки національного гімну підняв прапор України. А Анатолій Кузьменко у свою чергу привітав усіх учасників та гостей на полі стадіону «Головківський».
Дуже приємно те, що сьогодні на нашій території з'їхалися делегації всіх, всіх команд. І ми щиро вітаємо вас із сьогоднішніми змаганнями. Як людина, яка великий час свого життя віддала спортові, вітаю всіх учасників сьогоднішніми змаганнями. Бажаю вам усім здоров'я, благополуччя, побід і бажання займатися спортом.
Не можна було не помітити, що усі присутні на святі були у гарному настрої. Спортивні змагання на свіжому повітрі та неформальне спілкування засвітили щасливі посмішки на обличчях депутатів.
Депутати зустрічаються лише в сесійних залах, да? На там обласному рівні, районному, сільські, селищні депутати. А сьогодні з'їхалися на території Головківки, з'їхалося двадцять районних команд і дві обласного значення. Тобто обласна державна, обласна рада присутня і міський виконком міста Олександрії. Тому сюди всі з'їхалися, зараз це спілкування не за паперами, не приймати якісь рішення. Тут безпосередньо це, ну, як азарт спортивний, спілкування.
Спартакіада проводилася з п'ятьох видів спорту – футбол, волейбол, настільний теніс, шашки та шахи. Гості не лише із задоволенням приймали участь у всіх видах змагання, але й насолоджувалися чудовою підготовкою заходу, прекрасними спортивними спорудами та позитивним настроєм. І, звичайно, кожен район прагнув перемоги.
Вже не перший раз. В волейболі ми призери, постійно ми боремося за призові місця. В футболі В тому році не пощастило, ми програли команді Олександрії. Е, І це була єдина, е, ми з- програли два один Олександрії на груповому етапі. Е, І це був єдиний гол, який ми забили чемпіонам е, змагань. Тобто більше їм ніхто не забив на цьому турнірі. Про- Прикро, що ми попали е, с- спочатку на них і вилетіли з турніру. Думаємо, що сьогодні пощастить з жеребкуванням і ми пройдемо далі.
У підсумку перше загальнокомандне місце виборола команда Устинівської районної ради, друге – Голованівської районної ради, а третє місце посіла команда Олександрівської районної ради. Команда Олександрійського району поступилася призовими місцями гостям і посіла почесне восьме місце. А по закінченню змагань відбулося нагородження переможців та парад команд-учасників третьої обласної спартакіади, яка стала справжнім святом спорту і здорового способу життя.